Я веду себе, як я.
Один, два, три. Скажи мені, будь ласка, що таке гарний настрій?
Гарний настрій. Це коли хороше настрій.
Угу. А поганий настрій? Це коли що?
Коли злой, злой.
Угу.
Це якщо ми гуляємо, то нас таслі, в итоге сюди, сюди самок дається, я йду на цей висинок.
До машинок ідеш?
Так.
На атракціонах? Ого. Добре, а що таке поганий настрій?
Це коли ви не ходите, то це означає, що, що це важливо, що, що ви десь ходите, то інших.
Ага.
Це тому ти дуже гарна,
Угу. А поганий настрій?
не дуже добрий.
У тебе буває гарний настрій? Буває? Так? А поганий буває? А чого він псується? Чого поганий?
То твої діток забирає.
Угу. А що таке гарна поведінка?
Це доброта,
Та, а погана?
це зло. А тому що собі гуляла десь у повітільки і, і ми ходили до машинок.
Добре, а погана? Коли погано себе поводиш, це що таке? Це як?
Це тому що коли ти доходиш, то ти не можеш заходити.
Ага.
Це тому ти є добрий.
А погана поведінка?
Є недобра.
Недобра поведінка. А ти як себе поводиш? Добре чи погано?
Трошки,
Трошки. По-різному буває.
трошки погано.
Ну, ні.
І що йти додому.
Добре. А погана? Коли хтось себе погано поводить, це як?
І мама
Угу. Чи легко дитиною бути?
дуже легко, легко.
А дорослим легко бути?
Ні.
Е, тема це, це така оповідка, що це і це разом що, що і це я веду себе, як я.
Ти ведеш себе, як і є, коли ти дитина?
Так.
А якщо ти дорослий, легко бути дорослим?
Так.
Та?
Так.
Дорослі роблять, що хочуть, так? Так, ти любиш бути дитиною? А дорослим? Хотіла би бути дорослою? Та, і дорослою хотіла би бути. Що би ти тоді робила, якщо би була доросла? Їла би? Що би ти їла? Це що таке ти з'їдаєш?
Брокколі.
Брокколі будеш їсти, будеш доросла? Ого, клас! А що ще будеш робити?
Помогать.
Допомагати будеш всім, так? Молодець. Так? Подобається тобі бути дитиною? А як ти думаєш, чи дорослим легко бути? Теж легко. І дитиною легко бути, і дорослим. А якби ти дорослим був, то що би ти найперше зробив?
Купив айфон для мене. І ще лягати спати.
Подобається спати, коли дитина маленька?
Так.
А якщо дорослий?
Ну, і вже удіть іду до татанчик.
Угу. А як ти думаєш, яким повинен бути твій найкращий друг?
Добре.
Друзі, якими мають бути?
У мене мають бути Аліса, Ніка, Таса.
Угу. Угу.
Ем, який ти маєш друг, то маєш?
Ти маєш друга? Який маєш, такий маєш.
Так.
Яким би не був, то ж найкращий друг, правда?
Так.
А що би ти хотіла навчитися?
Делать шпагат. И, и делать мостик вот так, а потом вот так вставать.
Клас. Я думаю, ти обов'язково навчишся. Молодець.
Хотіла навчитися йогу робити і гімнастику.
Робити. Що б ти хотіла? Що це таке? Малювати?
Себе.
А, рисувати би хотіла.
Бо я хотів би рахувати і, і просто бути добрим, і ем, літери, і допомагати.
І допомагати би хотіла.
Так. І, то, то, гімнастику.
На гімнастику хотіла би ходити? Ух ти, як класно. А що таке гарна погода?
Це тому, що себе гуляємо на погоді, їм цим разом, і це полає нам щось і
А ти що любиш найбільше їсти?
Ice cream.
Ice cream! Який смак?
Strawberry.
Strawberry. Ти любиш з мамою гуляти?
Да.
Що ти ще любиш з мамою робити разом?
Мадонна стоїть.
А ти любиш YouTube дивитися?
Да.
Що ти дивишся?
Йо танца.
М?
Та танца.
Танці?
Да.
Коли виростеш, ким мрієш стати? Ким будеш?
Поліція.
Поліцією будеш? Ого-го!
Поліцейським.
Яка твоя улюблена страва? Що ти любиш їсти?
Їсти яєчко.
Так. А який твій улюблений мультик?
І масло.
Маршал? Про маршала? Ти мамі допомагаєш?
Да.
Що допомагаєш робити?
Е, посуду мити.
Ого, яка допомога!
Я допомагаю мамі мітлою.
Та, замітаєш, та?
Так. А я допомагаю татові купляти.
Ходити за, за продуктами, та разом? Ого, це велика допомога насправді, правда? Що би ти хотіла всім діткам побажати?
Ем, подарунок.
Щоб всі отримали подарунки? Дуже гарне побажання, ти молодець. Що ти хочеш діткам побажати?
Я хочу побажати, щоб вони були здорові.
Чудово, дуже гарне побажання, ти молодець.